Давно не було гантоматчів, подумав я, спробував пограти за когось зі своїх мейнів і зрозумів, що я нічого не можу зробити. Просто на рандомі я розучився грати буквально за всіх своїх мейнів. Я не знаю, що це таке, чому так сталося, можливо, просто втомився. І тому я вирішив, що втрачати мені нічого. Чому б не пограти за гейшу? Як виявилося, за гейшу я зараз граю набагато краще, ніж за своїх мейнів, тобто за Херміта чи Нортона, чи кого я ще мейнив. Тож сьогодні нас очікують матчі за гейшу. Подивимось, що з цього вийде. Блін, у мене такий поганий настрій, ви просто не уявляєте. Я не знаю, якщо в мене зараз нічого не вийде, я все, я піду тільтувати і не буду більше грати. Жартую, я все одно буду грати, але... Ага. Хтось тут вже є. Хто це буде? Хто це буде? Це Ада? Ну, блін. Я не хочу психологиню First Chase. Хоча... Ладно, пофіг, мені... Мені пофіг вже. Мені нафіг, мені пофіг. Угу. До речі, на гейшу в мене немає жодного костюму. І це я анлокнув. Опа. Непогано. Слухайте, непогано, насправді. М-м-м. Так що вона там стоїть? Ага. Я бачу тебе, у мене є піпери. У мене є піпери, я тебе бачу. Так. Ну і куди ти? Це було обов'язково. Блін, Чарлітка, вона ж зараз її підсапортить, е, набий їй. Скільки? двадцять вісім ударів? Опа, іди нафіг звідси. Я сьогодні злий. Іди нафіг. Так, куди вона там пішла? За нею біжить Еміль. Він її жорстко палить. Адочка, Адочка, кицюня, пішли до мене. Ем, окей, добре, це було легше, ніж я думав. Ну, от прям поряд тут бігають тут всякі Емілі там, але ладно, начхати. Я зможу його перехопити? Ну, він все одно її врятує, напевно. Ой, ладно, літунчик. Так. Так, так, так.
<gasps> Ого! Ого! Капець, Еміль, як так можна? Отримати терор від мене? Це прям треба постаратися. Ну, вже лікарка. Ладно, пофіг. Ой, тут прям всі. Всією дружньою компанією. Ну, я посаджу Еміля тоді поки. Ну, його одразу врятують, але він вже буде сидіти. Угу. Тепер я за Адочкою. Опа. Це було швидше, ніж я очікував. Непогано. Не дуже мені подобається, що тут лікарка є, але що вже поробиш? Можна я її посаджу? Так, на відльот. Там Еміля вже врятували, але... А можна було хоча б трошки відійти, ну, не знаю. Ну, це ж прям, прям очевидно, що я туди повернуся. Можна було... Ой, чого ти кидаєшся в мене? Так. Де хто, хто де? Я нічого не бачу. Бачу тільки сліди. Ага. Давайте її посадимо. Хоча Еміль тут теж поряд. Може, він зараз злякається, і я зможу його підбити. Опа. Окей. Та чого ти кидаєшся в мене? Не кидайся. Що ти хочеш? Іди нафіг. Я злий. Я дуже злий. Так. Ну, можна було б її посадити, але куди? Ой, окей. Куди? І тут поряд е, зараз буде лікарка, зараз вона врятує цього Еміля. Ага, ось вже. Ой, я не вмію це робити. Ой. Ладно, пофіг. Він зараз буде на відльот. Ага. Куди ти там полетів? Давай, давай, на стілець і полетіли так. Туди, додому. Так. Ця в нас особа вже встала. Бігає тут. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Іди нафіг.
Що мені з тобою робити? Ти мені хрестики шлеш? Ну, ладно. Ладно. А, так норм, окей. Я пошукаю лікарку. Ну, не знаю. Може їм віддати нічию? А може, все-таки пошукати лікарку і... Ну, бо вона піде в данж. Вона, звичайно, може повернутися, поки я тут її шукаю, повернутися і вилікувати цю шарлітку, але, в принципі, мені пофіг. Так. Ага, вже окей, я вас зрозумів. Ну, тоді я зараз за цього, за лікаркою йду. Ой. А чому не терор? А чому не терор? Я хотів терор. А я хотів терор. Чому так? Угу. Довбани мене ще палетою тут. Ой, вона зараз буде мене ганяти в цих двох палетах. Ой, буде зараз мене ганяти. Так. Що мені робить? Закопати її чи викинуть? Так. Куди ти? Ну, давай, дивись на мене. Так, молодець, розумна. Ой. Мій хітбокс до тебе не дістане, ти ж знаєш. Угу. Так. Ну і що? Ну що це таке? Ну я не хочу це так бігати туди-сюди. Я не хочу. Ну я не хочу. Ой, не та, не той метелик. Ну блін, все, йди нафіг. А куди? А, угу. Будеш мене тепер тут? А, ні, пішла, окей. А я думав... Ой. Та що це таке? Це неймовірно. Що це було? Давай швидше вже, я вже втомився. Я дуже втомлений, мені прям, прям не до цього. Угу. Дякую. Іди нафіг. Ну що? Що, що, що? Відпустити вас? Чи піти за чарліткою? Ну ти встанеш і все.
Я навіть не знаю. Ладно, пофіг. Біжіть. Все-таки я добрий. Все-таки я добрий. Не знаю, мені прям, прям не дуже. Щось думав, зараз пограю, зараз буде в мене він-він. Ну, хз. Якось поки не виходить. Ну, може, трошки втомився. Ой, зараз вам таку єрунду розповім впродовж матчу, якщо не забуду. Бо зараз буду відволікатися і все забуду. Як завжди. Так, ну хоча б карта нормальна. І на тому дякую, так сказати. Угу. Пішли, пішли. Так ось, я, я вже про це розповів е, в усіх своїх соцмережах. Угу. Хтось тут вже є? Хтось тут, хто то, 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 то. Фаро, Фаро, Фаро. О, я навчився її контрити. До речі, до речі. Мені сказали, що якщо збільшити гучність, то воно допомагає. І воно дійсно допомагає. Ага, привіт. Просто слухати її. Що це була за сова? Це інста-сова? Окей. Окей. Пішли. Так. Хоч би зараз її швидко покласти, і все. І все буде добре. Угу. Стоїте тут. Так. Вона знов наверх. Вона знов наверх. Ти будеш мене водити туди-сюди? Ти дійсно хочеш це робити? Іди нафіг. Ох, йой. Угу. Звичайно, ти біжиш швидко. Угу. Ще відкат. Окей. Катилася. Так. Ну, серйозно, вона мене тупо в одній зоні буде водити. Знов сова. А нафіга вона треба? Ну. Так, Денса, ти офігіла? <laughs> Окей, я цього навіть не очікував. Окей. Ні, ну, а що вона переді мною, прям перед носом стоїть, декодує, наче так і треба? Сідай. Так, тут у нас Фаро, яку я ніяк не можу спіймати. Сір, який ставить інстасов.
Ем... Терор буде? Ні. Окей. Ладно, пофіг. Давайте денсу. Швиденечко. Тоді. Якщо Фаро мене водить туди-сюди, то може знову інста-сова. А нафіга? Ну, я розумію, що в тебе було достатньо часу, щоб подивитися на моє обличчя, але... Ой. Ну, це було не обов'язково, я вважаю. Так от. Це не означає, що треба кидати сов кожні п'ять секунд, окей? Так. Саджаю тебе. Угу. Ну, ну. Що це було? А ось якщо б ти не розкидувався своїми совами, то ти міг би її врятувати. Ага. Фаро? А що ти хочеш цим зробити? Ну, типу, молодець, звичайно, напевно. Але не дуже. Так, я встигну його донести хоча б. Не думаю, що хтось прям одразу прибіжить його рятувати. Може, навіть Фаро встигну підняти. Ой. А це було обов'язково? Серйозно? Угу. Ладно, пофіг, пофіг. Звичайно, вони його врятували, але може я зможу його швидко покласти? Ну, сподіваюсь на це. Ага, знов сова. Ну, опа. О! Ну, це було кльово. Окей, це було кльово. Так. Ой. Блін. Ладно, пофіг мені. Я його саджаю, ви не зможете його врятувати зараз. А може, я його навіть і донесу до підвалу. Тут все одно стільців поряд. Як кіт наплакав. Блін, хоча можна було його на той самий понести. Ай! Ну ти шо? Ти чого?
Угу. Пішли, пішли до підвалу. Угу. Так от, поки я його несу, де тут поки? Коротше, уявляєте, я нещодавно грав в ранги і бачу Ітакву. Ви, напевно, вже всі знаєте, що я проти Ітакви інвалід. Я тебе бачу, я тебе бачу, Фаро, і чую тебе чудово. Так от, ви всі знаєте, що я проти Ітакви просто інвалід. Бачу його, вирішив сховатися, бо розумію, що я тупо... Угу. Дякую. Дякую за free hit. Розумію, що я тупо не зможу від нього втікти, бо я був в фіговій кайт-зоні. І він мене помічає. <laughs> І я падаю за, не знаю, п'ять секунд матчу в рангах. Це було дуже тупо, мені було дуже соромно, у мене було шістсот е, пі ті ес. І потім я виходжу з матчу і розумію, що ми грали проти ютубера. І потім я попав в його відос. Це позор на все життя. Не грайте зі мною більше, будь ласка, в ранги ніколи, якщо ви не хочете опозоритися. Угу. Я бачу тебе, Фаро. Ой, а можна було і вдарити, ну. Так, терор буде? Ну я ж пожартував. Ти чого? Угу. Ну я не буду вас відпускати. Якщо в минулому матчі я ще подумав про це, то в цьому я вже націлений так. Ви... Це було занадто дивно, щоб вас відпустити. Ладно. Це не я а, круто зіграв, це просто був дивний матч. <laughs> Окей. Так до чого веде це відео, спитаєте ви? А я вам скажу, та ні до чого. Просто хотів зайвий раз вам та собі наголосити, що це нормально іноді втомлюватися від гри, від своїх мейнів та робити банальні помилки. А вам дуже дякую за те, що продовжуєте мене дивитися, і побачимося в наступних відео.